Навіть в умовах повномасштабного вторгнення у Чернігівській області не забувають про дітей. Так продовжує діяти розгалужена система закладів позашкільної освіти. Їх 59 в області. Це різноманітні гуртки та секції, які відвідує значна кількість учнів. У Чернігові найбільший такий заклад – обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді.
На сьогоднішній день ми маємо десь близько 3000 слухачів, які відвідують наші заняття. Як на нашій матеріальній базі, так у нас є гуртки, які працюють в навчальних закладах міста, тобто в школах міста. До повномасштабного вторгнення у нас було більше ніж 5,5 тисяч було слухачів. Тобто, безумовно, майже в половину кількість зменшилася.
Центр науково-технічної творчості веде свою історію з 30-х років ХХ століття. Зараз це близько півсотні гуртків різних напрямків – спортивного і науково-технічного, художнього тощо, а саме гуртки орігамі, гончарства, картингу і так далі. Одним із найпопулярніших традиційно залишається авіамодельний гурток.
Ми тут займаємося виготовленням різноманітних літаючих моделей. Я хочу підкреслити, що літаючих, бо такі, як стендові моделі, там робити не цікаво. А от хоча вони і прості, але вони всі-всі-всі літають. І це дуже підіймає мотивацію учнів.
Займаються тут діти різного віку. Найпростіші авіамоделі часто виготовляють зі стельового пінопласту. Цей матеріал легкий та недорогий, та й зробити такий літак можна за одне-два заняття. Потім переходять до більш складних.
Оце базова модель, якою можна навчитись керувати. От це не радіокерована модель, це модель кордова, яка літає по кругу. Тут є двигун, є площини керування. От, і завдяки тому, що він електричний, процес обучення і навички здобуття дуже-дуже швидкий виходить.
Має позашкільна освіта і труднощі, викликані здебільшого воєнним станом. Приміром, вже кілька років не проводяться змагання з картингу, та й авіамоделі літають низенько і лише біля будівлі центру. Однією з найбільших проблем є відсутність бронювання співробітників.
Позашкільна освіта не підпадає під бронювання співробітників. І, на жаль, найкращі наші керівники гуртків на сьогоднішній день змушені захищати Україну. У нас пішли хлопці з трасовим моделюванням, пішли, картингіст наш також найкращий воює, судномоделіст. Тобто на сьогоднішній день у нас в переважній більшості залишилися одні жінки або, вибачте, пенсіонери.
А втім, не дивлячись на війну, кількість слухачів у позашкільній освіті зростає, хоч і маленькими темпами.
За останні роки кількість слухачів в позашкіллі трішки зростає, але це Незначна зростання, це буквально в межах 2-3%. Проте ми розуміємо, що в умовах воєнного стану різкі скачки, звичайно, зробити і не можна. Обмеження однозначно є щодо охоплення дітей, це безпековий фактор. І на сьогоднішній день тільки 60% закладів позашкільної освіти готові для прийняття дітей в очному форматі. Інші заклади працюють або в змішаному, або навіть дистанційно, там, де немає можливості. Зокрема, це Семенівська громада, там два заклади позашкільної освіти працює виключно онлайн або призупинена на сьогоднішній день робота.
Позашкільне навчання вкрай важливе, адже допомагає дітям хоч трошки відволіктися від воєнних дій навколо, а на додачу дає можливість здобути нові навички та вміння.
Будь-яке спілкування, будь-яке навчання, будь-яке, що стосується дітей в умовах війни, воно дуже важливо. Тому позашкілля дає можливість поза шкільною програмою надати дітям компетентності для того, щоб в подальшому, можливо, і це важливо, сформувати профорієнтаційне своє бачення, що вони будуть далі робити після школи, і знайти той напрямок, який для них цікавий в подальшому розвитку.